Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні, щоправда, у нас відео не в'язальне, а моя рубрика «Навколо в'язальне». І в ній, як я вже розповідала у першому відео цієї рубрики, будуть речі, які мене надихають, те, що мені дуже подобається, те, чим я захоплююся, і що якось опосередковано насправді теж має стосунок до в'язання. Сьогодні в нас кілька тем, і почати я хочу з теми принтів і візерунків. Настала осінь, і <laughs> я дістала свій улюблений принт, який, насправді, окей, влітку я теж ношу картаті сорочки, але восени до них любов особлива, і я <laughs> не втомлююсь поповнювати свій гардероб якимись картатими речами, їх все мало і мало і мало. Отже, як ви зрозуміли, перший принт, якому буде присвячена моя розповідь, це принт клітинка або ж тартан. Я, <laughs> знову ж таки, сижу в піжамі в клітинку, і любов до цього принта в мене була, мабуть, завжди. Я, скільки себе пам'ятаю, скуповувала речі з клітинкою і шукала постійно там в секонд-хенді якісь шалики, шерстяні ще такі, якісь британські, мені здається, по секонд-хендах колись продавалися з такої грубої шерсті, іноді досить кусючої, і, скоріш за все, це модель чоловіча, але я не могла встояти, не могла втриматися. В мене і зараз кілька шарфів в клітинку, в тартан. Також любила дуже полювати за спідницями в клітинку. Я і досі маю кілька таких в гардеробі, хоч вони змінюються, постійно з'являються якісь нові, але клітинка, нехай велика, от така, як тут, нехай зовсім така крихітна маленька, вона завжди мусить бути, і мені здається, що це принт неймовірно універсальний і принт, який ніколи не вийде з моди, це очевидно. І я вживаю іноді слово клітинка, іноді слово тартан. Тартан – це фактично те саме. Це цей візерунок в клітинку, який був притаманний переважно шотландським кланам, жителям Шотландії, Шотландських островів, і вони таким чином показували свою приналежність до, власне, цього свого клану, бо в кожного клану був визначений набір кольорів, який належиться носити на собі у вигляді тартану. І, як я прочитала в Вікіпедії, тартан – це слово, власне, і означає візерунок, малюнок, і до нинішнього часу зберігся 101 вид тартанів от різних оцих шотландських кланів, а кількість клітинок іноді означала становище людини в суспільній ієрархії, тобто в тартані закодована також ще якась певна інформація. І я, <laughs> як фанат, насправді, Шотландії, як фанат усього шотландського, шотландської природи, шотландських фільмів, книг про Шотландію, ну, звісно, я <laughs> не могла опустити таку річ, як шотландський принт, так, і це якось гармонійно вплелося в мою любов до Шотландії, переплелося це все. У попередніх відео я показувала свої плани і показувала клітинку, яку починала в'язати. Це такий найпростіший варіант відтворення тартану у вигляді в'язаного полотна. Є також і складніші дещо способи, скажімо, в'язати його жакардом. Мені дуже подобається, поки що я не підступаюся, бо мені подобається там три кольори, скажімо, а трьохкольорний жакард, не скажу, що це для мене наразі дуже комфортне в'язання, тому наразі поки тільки милуюся і вибираю для себе оцей простіший спосіб в'язання клітинки. Він насправді теж дуже красивий, і я вам тут десь збоку додам фото речей, які зв'язані от такою простою цією клітинкою, і, як на мене, виглядає це все теж дуже красиво, дуже по-шотландськи, <laughs> скажімо так. Також, крім речей, які ношу на собі, мені дуже подобаються, звісно, картаті пледи, це теж окрема любов. І, як я вже писала в інстаграмі, кількість картатого в моєму домі може позмагатися з кількістю корзин. А про корзини, до слова, буде далі теж. І я <laughs> вже дуже довгий час дивлюся і милуюся пледами бренду Tartan Blanket Co. Це, я так розумію, британський бренд, і ну там просто неймовірні пледи, шерстяні. Ціни на них теж неймовірні, як ви розумієте. І мені особливо подобаються оці туристичні пледи, які йдуть вже з спеціальною такою шкіряною ручкою, щоб їх носити. Ну, це просто втілення осіннього затишку, я не знаю. В мене була думка, насправді, пошукати на Аліекспресі такі ручки окремо, замовити собі і взяти просто стандартний якийсь плед, купити в клітинку у нас, пришити водонепроникну тканину по зворотньому боці і додати туди, власне, такі ручки і <laughs> зробити свою китайсько-українську копію. Але не знаю, можливо, колись доживусь до того, що куплю собі оригінальний Tartan Blanket Co. плед, бо там навіть по фото видно, що річ насправді якісна і що, ну, вона дорога, але я думаю, що своїх грошей вартує. Наразі лишається це лише мрією. І також ще такий цікавий факт, поки я шукала інформацію про тартани, то натрапила на сайт Great Scotland, і там було написано, що вони створили спеціальний принт тартан Ukraine Forever, і <laughs> я думаю, вам не важко здогадатися, в яких кольорах цей тартан. Дуже красиво це виглядає. Там є, наскільки я бачила, шарфи, можливо, ще якісь інші речі. Ну, ціна, звісно, теж відповідна, але приємно, що це пов'язано з Україною. І другий орнамент, про який я сьогодні хочу поговорити, це орнамент теж дуже осінній, і він теж дещо нагадує клітинку, але це не клітинка, це ромби. Візерунок це називається арґайл. Це теж шотландський візерунок, і він був традиційним для клану Кембелів. Згодом компанія Pringle of Scotland взяла цей принт і почала використовувати його для своїх шерстяних речей, таким чином популяризувати. І зараз важко уявити, скажімо, якісь жилетки в стилі преппі без цього орнаменту, та й загалом светри. Дуже часто ми бачимо з цими ромбами також шарфи. І цей орнамент мені теж дуже подобається. Мені подобається, як він виглядає у в'язаному полотні, але так само там треба трошки постаратися. Там вже не вийде так щитерити, як з клітинкою, і зробити смуги гачком поверх полотна, бо там вже ці смуги діагональні йдуть. І я думаю, що, напевно, хоча теоретично, не знаю, можливо, можна робити так по діагоналі виворотні петлі і якось там пускати цю смугу гачком, потім вив'язувати, але, звісно, краще, коли це жакард, і я так думаю, що це, мабуть, навіть не жакард, інтарсія, скоріше за все, цей візерунок в'яжеться інтарсією. Ну, він дуже красивий, мені страшенно подобається, я теж додам тут варіанти, якими я милуюся, але наразі лише милуюся, хоча хотілося б думати, що колись я таки зв'яжу жилетку з таким принтом. Він мені дуже подобається, це такий, от, знаєте, шкільний стиль і осінній стиль, власне, він мене теж дуже надихає. Так, треба підкинути дрівець.
Наступне, про що я хочу розповісти в цьому відео, плавно витікає з попередньої теми, бо поговорити я сьогодні хочу про серіали, в яких дія відбувається в Шотландії. Свого часу я дивилася дуже багато детективних серіалів і писала про них в інстаграмі. Ці пости можна знайти, вони у відкритому доступі, але, власне, ну, вони лежать зараз мертвим вантажем, мабуть, тому що хто десь там порпається в глибинах інстаграму, шукає якісь старі дописи. Хоча все це доступно в мене за хештегом «кіномагія», тільки і треба переходити на англійську розкладку і писати і англійською, а все решту стандартною кирилицею українською мовою. Я так зробила, щоб в цей хештег не понакидали якихось лівих постів, як це в мене трапилося з книжковим хештегом, де там просто все завалено якимись чужими дописами, і мені потрібно теж зробити такий комбінований хештег, але не про це зараз. А я хочу все-таки витягти з глибин інстаграму два серіали шотландських тематично, так? Осінь, в мене от такий асоціативний ряд: осінь, клітинка, тартан, арґайл і шотландські серіали, зокрема серіали про вбивства, <laughs> детективи, розслідування, таємничість і неодмінно красиві пейзажі. І перший серіал – це серіал «Shetland». Я його дивилася років 4 тому, мабуть. Там перші два сезони, перший сезон точно там всього-навсього 2 серії, і я пам'ятаю, що він не сильно затягнув. А починаючи з другого сезону, я так повільно, повільно почала закохуватися в цей серіал, і третій, четвертий сезон це просто любов, там вже по 6 серій, і там не кожна серія якась маленька, коротенька справа, як було спочатку, а масштабне розслідування, і все це на тлі Шетландських островів в Шотландії. Плюс там є в'язані речі в серіалі. Я сама от хочу зараз або погортати, або навіть передивитися, бо я так пам'ятаю трошечки, що там були якісь білі, мабуть, светри з косами, і точно там були лопапейси, але якщо я знайду якісь кадри красиві, то я думаю, я вам їх сюди додам. Також мені дуже подобається в детективних серіалах, коли слідчий, який веде справу, в нього є якісь там свої особисті протиріччя, він якась така складна людина, він неоднозначна людина, в нього якісь свої там проблеми, і він намагається з ними боротися одночасно розслідувати справу, тобто, щоб був якийсь такий серйозний конфлікт і серйозний надрив. Так, і в цьому серіалі це є. Плюс, якщо ви любите серіал Outlander, Чужинка, то ви там побачите кілька знайомих шотландських облич, бо там теж знімаються Багато шотландських акторів і в тому, і в тому серіалі. І, власне, шотландська природа, неймовірна Шотландія. Плюс я от залізла в Вікіпедію теж підчитати про ці Шетландські острови, і там недалеко острови чи острів Фейр Айл, напевно, острів. І цей острів ви точно знаєте, якщо ви багато в'яжете, якщо ви, наприклад, цікавитеся жакардом, тому що є навіть певний вид жакардових візерунків. Fair Isle – це от ці візерунки, де дуже багато кольорів і дуже часта зміна візерунків, їх багато, вони маленькі. І я думаю, що ви точно хоч раз в житті бачили ці светри Fair Isle, якщо не в'язані, то якісь промислові. Ось, я, <laughs> звісно, цими светрами дуже захоплююся і колись, знову ж таки, це така мрія в мене, можливо, ще більш нездійсненна, ніж плед від Tartan Blanket, тому що, <laughs> ну, коли я уявляю собі масштаб роботи, але мені дуже подобається. Ось, тому раджу цей серіал. Там красиво, там цікаво і для осені, звісно, детективні серіали саме те, що треба. Другий серіал теж шотландський, він називається англійською «Loch». Українською я бачила переклад «Лох-Нес», ну, якби зрозуміло, на що натяк, так, якраз дія відбувається біля цього знаменитого озера, це теж детектив, там теж вбивство, неймовірна природа. Я вже, насправді, теж мало що пам'ятаю про цей серіал, але пам'ятаю, що розв'язка мені дуже сподобалася, вона була дуже неочікуваною. І це такий трошки свіжіший, новіший серіал, там дуже соковиті зйомки. Мені подобаються актори. Актори теж, якщо ви дивитеся британський серіал, якщо ви дивитесь «Аббатство Даунтон», дивилися і продовжуєте дивитися, коли фільми виходять повнометражні, то я думаю, що вам деякі актори теж будуть знайомі звідти. Ось ці два серіали, дуже їх люблю і можу вам рекомендувати. Шотландська тема forever. Якщо тут навколо мене літають мошки, які я намагаюся відганяти від себе, то вже вибачайте, це дача, тут <laughs> комахи панують над людьми. <laughs> Ось. Далі я хочу розповісти вам про інстаграм-аккаунт, який мені дуже подобається. Аккаунт називається Knitting Ukraine 2022, і це аккаунт-збірка. Там людина, яка займається цим аккаунтом, на жаль, не знаю, як її звати, вона збирає інформацію про все цікавеньке, що є в в'язальній сфері в українському інфопросторі. Тобто Там ви побачите анонси майстер-класів, там можна іноді побачити якісь анонси знижок в магазинах пряжі, якась цікава практична інформація, я бачу, там була. І загалом така от в'язальна українська спільнота формується, зокрема і навколо цього аккаунту. Мені подобається, що хтось взявся за це і розвиває цю тему. Автори майстер-класів можуть давати про себе знати своїм потенційним клієнтам, і також, скажімо, коли набирають тестерів, теж там є ця інформація, трапляється, я бачила. Це, знову ж таки, не реклама, моя щира рекомендація, бо цей аккаунт додав мене в друзі, я додала його навзаєм. І цікаво спостерігати, як українська в'язальна спільнота розвивається активніше і активніше. І ще одна тема, яка буде в цьому відео, це тема, яку я вже згадувала, а саме корзини і кошики. Я на початку тижня сходила <laughs> і зробила наліт в Jysk і Sinsay Home і купила кілька нових кошиків додому. Я колись рахувала, що в мене вдома вже є десь близько 40 кошиків і корзин. Я маю на увазі саме плетені, тобто з лози чи якихось таких подібних матеріалів. Пластикові не рахуються, <laughs> я хейтер пластику. Так, і в якийсь момент я вирішила, що мені достатньо кошиків, що все, в мене от всі вакантні місця на кошики в хаті вже заповнені. Я їх використовую і для зберігання якихось речей, щоб все це естетичніше виглядало, і як кашпо, і, власне, для в'язання зберігаю там свої процеси чи пряжу. І я вирішила, що от все достатньо, а недавно я одні з своїх кошиків пристосувала для інших потреб і <laughs> зрозуміла, що все, можна купувати нові. Тим більше, насправді, для процесів кошиків ніколи не буває забагато, постійно там щось одне поклав, щось друге поклав, процесів багато, вони розповзаються, збільшується їх кількість, і кошиків в цьому плані багато не буває. І крім плетеного кошика, я собі купила ще таку металеву корзинку, про яку я давно мріяла, бо вона створює такий, можливо, скандинавський якийсь настрій в хаті. Це така чорна корзинка, в якій я зараз зберігаю свій твід. Мені дуже подобається, як це виглядає в інтер'єрі, і я думаю, що, можливо, докуплю ще одну, якщо буде, то біла, власне, на сайті Sinsay Home, для зберігання кухонних рушників. Мені ця естетика дуже подобається і дуже імпонує.
І до слова, власне, якщо у вас в місті немає Sinsay Home, бо Jysk, я думаю, багато зараз дає, та й всі знають про їхній сайт, про Sinsay Home знають трошки менше, і в них там на сайті багато скарбів, значно більше, ніж, скажімо, у львівському магазині, бо львівський магазин відкрився тільки цього року. Це не повноцінний магазин, це, власне, відділ, насправді, в магазині Sinsay у Львові в ТЦ «Фабрік» на Стрийській. І там досить мало всього представлено, але трошки є, і я люблю, насправді, піти своїми очима завжди подивитися на речі, якщо можу, і купити їх вже тоді. Ось, але тепер я знаю, що ці корзинки справді класні, вони досить великого розміру, в них вміщається багато пряжі, і <laughs> рушників, власне, теж буде вміщатися багато, тому якщо буде біла, теж куплю собі білу. І загалом корзинки – це <laughs> осінь, корзинки – це затишок, корзинки – це відчуття впорядкування свого дому, бо мені дуже подобається оця ідея, коли якісь речі ставляться в корзину, скажімо, баночки, так, ставляться в корзину, і коли ти витягуєш корзину цілком, а не кожну баночку окремо, то тобі, ну, це значно простіше, значно легше перебирати і значно більш впорядкованим, власне, виглядає простір. Також я сюди додам кадри з Юску, мені дуже сподобалися там такі плетені, типу як з котонового шнура корзини. І їх можна зробити, звісно, самостійно, але я <laughs> вже відчуваю, як починають боліти руки від великого гачка, і там якийсь такий візерунок, ну, не впевнена, що можна буде легко повторити. Але щось подібне, звісно, можна зробити. Я в'язала білі подібні корзинки, їх показувала в готових роботах липня, якщо не помиляюся. Тож, можливо, це вас теж надихне. Ну, а наразі це все. І сподіваюся, що другий випуск цієї рубрики вам сподобався так само, як і перший. Я дуже дякую за відгук до того відео. Він був дійсно неймовірним і воно вийшло в топи по переглядах на моєму каналі. Тож я сподіваюся, що і це відео вам так само сподобається. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, пишіть коментарі про те, що вас зачепило, чи що вам сподобалося. Також, якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. І загалом будь-яка дія, яка допомагає просувати мій канал, це завжди приємно для мене, оскільки я вкладаю багато праці в нього і приємно бачити віддачу. До нових зустрічей, бувайте!